Мені завжди було цікаво, що роблять ветерани після того, як повертаються із фронту, як вони адаптовуються до мирного життя. А потім у проєкті «Разом сильніші» ми вирішили розказати і показати про цих людей, адже вони дуже надихають. І сьогодні я у Борщеві для того, аби розповісти про цей приклад незламності Андрія Саламахи. Сьогодні у випуску дізнаємося, як захисник після фронту одразу приступив до роботи на полі.
Треба було годувати сім'ю. Тут ці сентименти треба відкидати.
Як Андрій Саламаха працює у тандемі із коханою.
Дружина в мене, вона оператор є. Я є по посаді нижчий.
А ще про буденні нюанси роботи із дронами.
Селяни приїжджали, там вже чуть не з дубельтівками приїжджали, що ви там робите.
І побачимо самі та покажемо вам, чи складно керувати дронами. Ми починаємо. Добрий день!
Доброго дня! Давайте.
Знайомтеся, Андрій Саламаха, ветеран російсько-української війни, власник компанії з обробки полів дронами «Дронагро».
21-го року я почав займатися внесенням засобів захисту рослин агродронами. В мене на перших двох дронах в мене був напарник. Ми якось сиділи, і ми розговорилися. А ще один в мене товариш, він зараз в Іспанії, він бачив, як там от в Іспанії ці дрони обробляють поля. І ми пішли в таку авантюру. Ми скинулися по пару тисяч і вирішили в Китаї заказати два дрони. І ми знаходимо якогось китайця, заказуємо через Алібабу два дрони, запчасті до нього, все п'яте-десяте. І тоді ми взнаємо, що це товар двойного призначення і його не можна доставити в Україну. І <laughs> там, по суті, щось більше 20 тисяч застрягло <laughs> в Китаї. І ми знаходимо поставщиків, які нам ладні було його доправити. За дронами це дійсно майбутнє. Я вважаю, що 21 рік для України це був поштовх.
Однак, як тільки почалася повномасштабна війна, Андрій Саламаха відправив сім'ю за кордон, а сам вирішив стати на захист країни.
24 лютого і ми з братом прийшли на військкомат. Пройшли медкомісію, і 26 лютого ми вже були мобілізовані.
Далі в нас в Борщеві була створена рота охорони. Ми проходили відповідний вишкіл, навчання і вже приєдналися до Тернопільського 35-го батальйону, який на той момент дислокувався на Сумщині, на прикордонні. І ми поїхали туди. І потім, якщо, ну, то бачите, от з пам'яттю в мене трохи справи, ми там побули десь, може, від сили, довго пробули, десь, може, до року часу пробули, і далі нас кинули, 35-й батальйон кинули на Бахмутський напрямок. І далі ми там боронили країну. Демобілізований я 28 червня 2023 року по догляду за дитиною. Я приїжджаю додому, і в мене просто не було часу, щоб там щось з мозгами щось там розбиратися. 1 липня я їду в поле. Я тільки приїхав, зразу обдзвон всіх клієнтів, кому що треба кропити. І 1 липня якраз появляється перший клієнт, і так буквально десь півтора-два місяці я був в полях. Приїжджав додому, трохи відпочив і знов в поле. І того в мене оця така трудотерапія відбулася таким класним методом.
Отже, пан Андрій, скажіть для початку, чому саме дрони для себе обрали? Так, зрозуміло, що треба було якось заробляти гроші, але чому саме дрони?
Дрони почав займатися, просто мене сільське господарство зацікавило. І я шукав, де вклинитись, де є яка ніша, яка не розвинена, і де можна, якщо чесно, заробити гроші. І так співпало, що 21 рік почав цікавитися агродронами, внесення засобів захисту. І до цього і прийшли, що зараз розвиваємо парк, вже у нас парк 4 агродрони.
Отже, у вас є 4. Я так розумію, що вони чимось відрізняються одне від одного.
Так, є старіший дрон, це TTA-25, там ємкість 25 літрів, але там вже він не так заточений під внесення засобів захисту рослин. Там треба прямий зв'язок з оператором, там немає тої регулювання по висоті. Одним словом, він важчий в експлуатації. І ним набагато гірше, набагато важче досягнути якісних показників по внесенню. Того ми прийшли до висновку, що нам потрібно розвиватися, нам потрібно щось міняти. І наш вибір впав на фірму КСАК, іменно модельний ряд V40. Чим внесення агродронами класно? Тим, що ви, по-перше, економите воду, десь до 95% ви води економите. Відповідно, кількість вилову нітратів ви також економите десь на 20-25%. Це зв'язано з тим, що коли оприскувач йде по землі, він 20-25% він води виливає іменно на землю. А дрон в основній своїй масі він виливає тільки на культуру, мається на увазі на поверхню листяну. Далі Ви, от, наприклад, йдете оприскувачем, у вас від 5 до 7% у вас йдуть втрати, бо у вас є технічні колії, бо оприскувач йде по технічних коліях. Відповідно, дроном це не потрібно. Плюс є важкодоступні моменти, такі як оприскувач може не пройти. Наприклад, там, над тими самими лініями електропередач, наприклад, якщо йде... От сьогодні впав дощ, от 2 тижні назад в нас випадали дощі. 140 мм опадів випало за 3 дня. Це двойна норма, двойна місячна норма опадів. Відповідно, ніякий оприскувач не зайде в поле. Ми собі дроном спокійно, ми на другий день вже дроном спокійно десикували ріпак.
Ви зараз працюєте з дронами, тільки ви і дружина.
Так, справа в тому, що зараз через нехватку кадрів ми були змушені з дружиною виїжджати на поле і разом працювати. Це у нас такий сімейний підряд утворився. Того зараз, на жаль, ми шукаємо, звичайно, на роботу працівників, але в зв'язку з даною ситуацією, з війною, їх не так то легко знайти. Тому на даний момент ми просто обходимо своїми силами.
Хто за що відповідає?
Значить, хто за що відповідає? Дружина в мене, вона оператор є. Я є по посаді нижчий, я не менш кваліфікована робоча сила. Я відповідаю за ремонт дронів, за налагодку дронів, за те, щоб хімія весь час була заряджена і акумулятори весь час були заряджені. Дружина в мене є оператор дронів. Вона керує двома дронами одночасно.
Ви працюєте вночі.
Ми працюємо вночі, ми працюємо і вдень, в принципі, але вдень, коли температура навколишнього середовища не більше 25 градусів. Бо тоді, якщо температура вища, то внесення засобів захисту рослин є недоцільним, бо капля випаровується, не дійшовши до листа.
Угу.
Отак.
Тут такий невеличкий бак, я бачу, але нам уже дружина поза кадром, вона соромиться говорити, ми їй просто передаємо привіт звідси. <laughs> Дружина розповіла вже поза кадром, що вистачає цього баку набагато. Розкажіть, будь ласка.
Бак, ємність цього баку 16 літр. Ми вносимо від 5 літр на гектар до 7,5. Тому нам виходить в межах від 2 до 3 гектарів за один виліт ми можемо обробити.
А в чому фішка? Чого мені, щоб покропити помідори, вистачає 10 літрів, а тут так мало?
<laughs> Ну, справа в тому, що от ви вносите об'єм робочої речовини, у вас складає на гектар вилову там 5 літрів. Але об'єм діючої речовини у вас складає 2 літри. То ті самі 2 літри, що ви лиєте в оприскувач, ті самі 2 літри ви вносите в дрон.
Так що, по великому рахунку, об'єм діючої речовини, що оприскувачем, що дроном вноситься на гектар одинаково. Питання тільки в тому, що не до всіх робіт ви можете використовувати дрон. Наприклад, як внесення там ґрунтового гербіциду чи внесення деяких страхових гербіцидів, які потребують великої кількості вилову робочої речовини, ви не можете використовувати агродрон. А всі інші там фунгіцидні, інсектицидні засоби, там акарациди любі, спокійно вносите, і якість, ми відповідаємо за якість внесення.
Добре, а які є нюанси? Ви вже говорили, що неодноразово губили дрони посеред поля.
Зараз така ситуація, що зараз, коли включається тривога, дрон просто сідає. Дані, у нас старі дрони, вони рухалися по GPS даних, ці вже рухаються теж по GPS даних, але з прив'язкою до RTK. Якщо GPS там похибка була від 60 до метра, дрон рухався, то з RTK похибка 2,5 см. Але коли включається тривога, відповідно, я так розумію, що йде підміна чи GPS, чи чого, і просто дрон сідає. Того треба слідкувати за тривогою. Тільки включається сигнал тривоги в області, зразу дрон треба вертати на місце взльоту.
Ну і крім цього, це робота з хімією. Бачу, що руки постраждали.
Та, руки, ноги, да, це є свої нюанси. При тому ми працюємо в респіраторах, ми працюємо в рукавичках, але все одно це є хімія.
Ну що, тепер перейдемо до діла, покажете, як він працює.
Покажемо.
Мені треба відійти, ви кажете, що він непередбачуваний, так?
З вами треба відійти, бо ця історія не передбачена.
А що може бути?
Ну, дивіться, я вам скажу також, що один агроном був біля дрона, не відійшов і йому відрізало пальці.
Ага, <laughs> я зрозуміла.
<laughs> Якщо ви хочете ризикувати пальцями, то можете бути.
Я відходжу.
Він показує у нас, скільки є в баку, є ще 7-9 літрів, показує, скільки від точки зараз 86 метрів пройшов, заряд батареї 85 і вилов зараз 0,86 літри вилив. От зараз він по заданій траєкторії от рухається. От все дуже просто.
Як робот-пилосос.
Так, як робот пилосос. От.
Я не маю, якщо що.
Я теж не маю, але ми думаємо про це, бо це потрібно. От. Ви задаєте йому швидкість, з якою він має рухатися, висоту задаєте, каплю, яка повинна бути, і об'єм вилову робочої речовини. І все далі він все робить сам. Тут ніякої ручної роботи немає.
Дрон може працювати тільки при швидкості вітру не більше 6 метрів за секунду, бо далі відбувається великий знос. І от, наприклад, зараз от капля може зноситися від точки внесення десь на 15-20 метрів. А якщо 6 метрів, він може вам і 50, і 100 метрів зносити. Того, відповідно, якість внесення, ну, втрачається. Того ми вночі вносимо, бо ми як вночі спокійно, вітру немає і вночі можна працювати, жари немає.
Тоді найспокійніше.
В баку вже залишилось менше 2 літрів, і він зараз буде вертатися.
Угу.
От зараз він вертається на точку, от звідси, і він от сюди вернеться, і тут він сяде.
Ага, він спочатку. Так, а нам тепер треба знову відійти, щоб нічого не відрізало.
Так, нам треба відійти. Техніка дуже розумна, і тут мінімум іде, саме важче її налаштувати. От коли ви її налаштовуєте перший раз, це саме важча історія. Потім він собі літає спокійно.
Нюанси воєнний період, керування дронами, так, використання їх. Треба якийсь дозвіл, правильно?
Дивіться, по великому рахунку треба дозвіл. Нам надають дозвола, з нами спілкувалися. Для того, щоб отримати дозвіл, ми просто дзвонимо. В телефонному режимі ми повідомляємо, що нині там-то, там-то ми будемо обробляти, щоб довели до відома.
Угу.
Також потрібні дозвола, наприклад, в селищну раду. Ви наперед, там, за день, за два ви повідомляєте, що ви будете кропити, бо, от, наприклад, є бджоли. От ви зараз кропите інсектицидом, наприклад, соняшник, так, і велика доля ймовірності, що ті бджоли помруть на полі. Тому ми починаємо внесення, наприклад, інсектициду і фунгіциду, ми починаємо внесення після 8 години вечора і до 8 години ранку. Працюємо суто вночі. І тоді є якась безпека для тої самої бджоли. Дозвола потрібні, дозвола беруться, повідомляються селищні ради, бо буває по-різному. Буває хтось не в захваті, що ви кропите. Хоча зараз все кропиться. Де старе?
Я коли посадила город, я це зрозуміла, що коли кажуть не кроплене, це просто такий груз.
Так. Не кроплять. <laughs> Та, я ж кажу, всі кажуть, та ми не кропимо, ми не кропимо. Це все брехня, всі кроплять. У нас таке неодноразово було, що селяни приїжджали, там вже чуть не з дубельтівками приїжджали, що ви там робите, ми кропили.
Вилами.
Де ми то кропили? Боже, не на Мельницькому кусті, ну, на той керунок. Приїжджає чоловік на ниві, ви що тут робите, заслані козачки, дрони літають, п'яте-десяте.
Кажемо, що ми дуже, все нормально, каже, ми там кропимо. Кому кропимо? Тому, тому фермеру. Він передзвонив до фермера, спитався, чи це в тебе. Фермера збудили вночі, фермер ще там йому ще купу всяких нецензурних слів сказав, чоловік сів, поїхав, <laughs> зрозумів.
Ну, небайдужість – це теж добре.
Це звичайно, це треба.
<laughs> Це, насправді, ваша не перша справа. Ви кажете, що ви вже пробували щось в своєму житті робити.
Так.
І ми бажаємо вам процвітання вже у цьому, але хочемо також, щоб ви щось, можливо, таке мотиваційне сказали для тих захисників, які все ж таки повернулись, так, і у вічі, і не знають, якими, можливо, себе думками підбадьорити, якими діями і так далі. То хочеться, знаєте, найбільше дієвіше це почути людину, яка відчуває тебе, розуміє.
Ви знаєте, колись в дитинстві от дивився ці американські фільми і цього не розумів, як от молода людина вертається з війни і вже вважається ветераном. І ми зараз стикнулися з тою самою ситуацією. В нас молоді люди, 20-25 років, вони вже є ветеранами війни. І в Штатах от є цілі програми підтримки ветеранів, чи то трудотерапії, чи то заняття, чи то соціальна якась допомога. В нас зараз в країні цього мало. Того хотілося б, щоб, по-перше, близькі не відвертали рук і від того ветерана, який прийшов, бо думають, йому щось там поробилося, в нього там голова, йому нічого не бракує, прийшов здоровий, а він може бути психологічно травмована людина. Того, щоб рідні, перш за все, допомагали, щоб рідні брали зразу ту людину в обороти, щось йому
Чимось займали?
йшли на поле грабасати, ну, елементарно, якась трудотерапія, щоб чимось займалися. І щоб держава побільше почала дбати іменно про ветеранів, щоб виникали різні програми. Я не кажу фінансового плану. Фінансового плану – це теж добра фінансова підтримка, але іменно соціального захисту, соціального прихистку такого. От як от держава буде в цьому плані працювати, я думаю, що людей з психологічними травмами, постпсихологічними травмами вертатись буде в рази менше.
Вдосконаленню бізнесу немає меж, тому у рамках проєкту «Разом сильніші» ми дали підказки ветерану, як зробити його справу більш впізнаваною. У цьому нам допомогла експертка випуску Оксана Качурівська, керівниця центру «Дія бізнес» у Тернополі.
Отже, маємо пана Андрія, який займається таким цікавим бізнесом, як використання дронів у сільському господарстві. І, як, в принципі, бачимо, що пан Андрій зовсім не займається промоцією та рекламою даної послуги. Так? Тобто я думаю, що в нього є, напевно, якесь обладнання, яким він надає ці послуги, проте, на жаль, ніде абсолютно немає жодної згадки про те, як ці послуги можна замовити і яким чином взагалі, що це сама за послуга. Отже, в першу чергу необхідно створити окрему сторіночку в соціальних мережах суто під цю послугу.
Ну і найкраще, звісно, аби були вже також результати якоїсь певної попередньо наданої послуги. Це можуть бути відгуки ваших клієнтів, це можуть бути фото, відео процесу, аби ваші нові потенційні клієнти дізналися, як надається, яким чином ця послуга. Як я вже казала, можна розпочати з соціальних мереж. Це можна робити самому, а можна скористатися і розробити навіть цілий сайт. Сайт відкриває трошки більші додаткові можливості, оскільки сайт дозволяє налаштовувати SEO-оптимізацію та просування. Це коли ви за допомогою спеціаліста підтягуєте свій сайт в пошуковій системі Google на вищі позиції. Так? Плюс додатково сайтом також потрібно окремо займатися, потрібно прописувати конкретно послуги, там набагато краще розміщувати відгуки і результати роботи. Там можуть бути актуальні прайси і ціни на сезон, тому що вартість послуги протягом наступні сезони може також змінюватися. Там може бути вбудований якийсь певний онлайн-калькулятор, який буде прораховувати орієнтовну вартість в залежності від площі ділянки, з якою необхідно працювати. Окрім того, там також можуть бути якісь певні сертифікати, які ви отримали, уточнення стосовно обладнання, яким ви користуєтеся, можливо, певні також освітні сертифікати або додаткові сертифікати на продукти, які ви використовуєте в цій діяльності, тобто на самі добрива чи на самі засоби захисту рослин. Це теж можна все додатково розміщувати на сайті. Окрім того, опісля як на сайт, так і на соціальні мережі можна налаштовувати таргетовану рекламу. Якщо ви працюєте в Тернопільській області, то в нас влітку проходять великі фермерські господарства, такі як Continental, такі як фермерське господарство ГАЦ, вони такі як Агропродсервіс, вони організовують спеціалізовані агрозаходи, де ви теж можете зареєструватися зі своїм бізнесом і презентувати вже безпосередньо своєму цільовому клієнту ваші послуги. Більш детальніше ми, звісно, можемо з паном Андрієм пропрацювати. У нас на базі центру «Дія Бізнес» є велика кількість різноманітних консультацій, і якраз у нас є і консультації по сайтах, по розробці сайтів, і по налаштуванню таргетованої реклами, і по SEO-оптимізації. Тому запрошуємо пана Андрія. Всі консультації є абсолютно безкоштовними у наших спеціалістів.
Тому для більш такого чіткого побудови плану подальших дій, подальших кроків запрошуємо до нас в центр, і ми зможемо також більш конкретніше пропрацювати цей кейс.
Ці рекомендації універсальні для усіх, хто творить нині свою справу і хоче охоплювати більше клієнтів. Під час відеорозмови Андрій Саламаха поділився з нами своїми враженнями. Вдалося зловити його на розмову посеред робочого процесу на полі.
Мені коротко дали роз'яснення, як масштабувати свій бізнес у плані закупки таргетованої реклами соціальної мережі Facebook, а також розділити свою особисту сторінку, на якій я публікую рілси з внесенням засобів захисту рослин, і створити сайт. Створити сайт, і завдяки цьому сайту я більше коло клієнтів я зможу захватити. На даний момент ми працюємо над цим, ми вміємо створювати і сторінки, і сайти, просто на все не вистачає часу. Того вже, коли ближче до закінчення сезону, ми будемо готуватися до наступного сезону і обов'язково скористаємося цінними порадами, які нам надав портал Дія Бізнес. Дякую за увагу. Дякую всім, що долучилися до нашої спільної мети розбудови і процвітання бізнесу в Україні.
Дуже натхненна історія вийшла із Андрієм, але я вам розкажу по секрету, що це ще не все, оскільки у Борщеві ми познайомилися іще з одним ветераном-підприємцем, але про нього уже у наступному випуску вам розповість Назарій Голуб. Щось дуже багато до мене уваги прикуто.
Я ж просто от, наприклад, просто от, зараз, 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 бо він говорить по англійсько-китайському.
Це ліпше було.
Ні. Сьогодні наш випуск буде про.
А ви зараз дійсно кропите, чи це для картинки, так?
Та? Ні, це кропиться. Ні. От така історія.
Тако?
Так, і такого. Супер.
Партнери проєкту «Цінуй справжнє». Магазин велосипедів «Ровер Плюс». Великий вибір комфортного руху. Стоматологія Олексюка. З нами посміхатися легко. Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», Територія взуття. Носи з задоволенням.